Так, дорогі друзі, сьогодні у нас позапланова зустріч. В окремих бригадах і батальйонах закінчилися FPV-шки. А ми працюємо сьогодні швидкою допомогою. 53-я бригада нашого бойового побратима. Можу вам відкрити таємницю, що вони зараз їх застосовують в тому числі і для повітряних цілей. І роблять це надзвичайно вдало. І тому я хотів подякувати батальйону безпілотників, який очолює Олександр. От якщо ми передаємо 200 з лишнім, то це буде означати, що 140 цілей, 140-150 цілей буде вражено.
150, так.
Олександр, дякую. Приймай вантаж. А наземні станції ми сховали, щоб ніхто не знав, що у нас ще й наземні станції є.
Дуже важливо, що вони упаковані в такі підсумки, бо при транспортуванні там плати, провода, вони дуже часто якби можуть відійти. Ми за трохи більше ніж місяць вже витратили десь приблизно 1400 дронів. Все, що можна уразити по противнику, уражав. Те, що я тут тільки що зазначав: повітряні цілі, техніка і жива сила противника.
Друзі, 25-та бригада, наші дуже добрі друзі з 2014 року. Зараз традиційно для бригади передаються супердефіцитний продукт нічні FPV-шки, традиційні FPV-шки, мавіки. А в цих ящиках гранатомети спеціально для 25-ї бригади. І коли їх тут, ми не кажемо вам скільки, але їх тут достатньо. FPV-шки 8, FPV-шки 10, мавіки нічні, мавіки денні. Дуже вдало б'ють ворога. Так що приймайте.
Намагаємося. Величезна дяка вам, Петро Олексійович.
Да.
За допомогою даних FPV особисто обіцяю, що 70% не нижче уражень буде.
Майстерність наших пілотів, майстерність наших операторів дійсно вражає. Передаємо 5-й штурмовий два прально-душових комплекси. Там є все: дві пральні машини, дві сушильних машини, насос, компресор, котел, 4 душа, 1,5 тонни води, баки. Приймайте FPV-шки, приймайте квадроцикли, приймайте генератори.
Дякую за ваш неоцінений вклад в наші спроможності. Від колективу бригади хочу вам вручити нагрудний знак. Дуже мало людей його отримали. І з великою повагою від щирого серця вручаю вам нагрудний знак.
Спасибі.
От ви знаєте, ким я оточений? Я оточений Європейською солідарністю. І це є наші депутати, лідери фракцій, обрані і облачені довірою. А сьогодні вони на фронті. Разом ми робимо таку необхідну справу. Передаємо ми FPV. Там, де ви бачите 207, це все їм. І Георгій Цагареішвілі у нас на прямому зв'язку. Ми розходуй.
Дякуємо, Петро Олексійович. Дуже дякуємо.
Якщо треба, ми знову зламаємо графік і приїдемо.
Дуже дякуємо. Тільки вчора попросив, щоб в нас закінчились FPV-дрони. І сьогодні вже Петро Олексійович привіз нам, порадував. На сьогоднішній день це і прикриття, і уничтоження техніки. Там дуже важливо. 3 дня тому з FPV-дрону впали в танк, і це зупинило наступ ворога. Таких случаїв багато, тому, ну, кожен день 20-30 до 40 FPV-дронів піднімаємо повітря. Ми віримо, що перемога настане і ми переможемо.
І моя мотивація – це друзі, свідомі люди, які розуміють, що відбувається в країні і що за неї треба боротися.